І слизова рота, слизова рота, так чи ні? Значить, як досліджується? Дивіться, ми говорили, що у великої рогатої худоби треба двома великими пальцями, да? Надавити на верхнє, на нижнє, на верхнє, на нижнє віко і верхнє відтягуємо, нижнє топимо, ВРХ. У коня ж очі на викоті, йому ще шиють, буває, що? Шори, да? Такі кармани з боків, щоб кінь не дивився по боках, не лякався. У коня очі на викоті. Тому досліджується кон'юнктива двома пальцями. Тримайте. Вище, дивіться. Підняв, низ надавив. Низ надавив. Видно, не видно? Давайте я так попробую. Не знаю. Видно? Видно, так? Раніше, я пам'ятаю, дуже часто у батька був кінь, працював бригадиром, а тоді всі їздили на возах і коні були. І якщо якась проблема з очима, це я так по старинці помню, брали сахар, цукор, розтирали в сахарну пудру, листочок зошита, скрутили трубочку, туди сахарну пудру, отак відкривали і задували сахарну пудру в очі. Значить, більше всього, що там якісь були паразити, сахарна пудра що робила? Це, по-перше, гіпертонічний розчин, порошок, да, робить гіпертонічний. І викликає сльозотечу, і потім коня сльози течуть, течуть, разом з тим всі паразити, все з ока витікає, ви поняли, да? Значить, тому навіть фуражири знали, в кого були коні, взяв отак, надавив, дивіться, як хорошо видно, да? Бачите, да? Дивіться, хорошо видно, да? Я можу більше розкрити, але не хочу її травмувати. Яка кон'юнктива? Блідо-рожевого кольору. Чим довше ми її тримаємо, тим вона стає червоніша. Через що? Дівчатки, вам там не цікаво?
Нам ми чуємо, нам видно.
А подивитися?
Та я бачу, я очки спеціально вділа, щоб бачити.
Серйозно? Дальнозорка ти наша. Далі, звертаємо, значить, чим довше тримаємо, артерії кров приходить, вени передавлені і залишається кров там. Да? І чим довше будете тримати, тим буде вона ставати червоніша, червоніша. Тому відкрили, подивилися і все. Зрозуміли, да? Довго тримати не потрібно. Колір далі. Цілісність, ну, понятно, що ніде ж немає, вологість. Якби, значить, кон'юнктива помірно волога. Якби вона була волога, що ми побачили? Значить, отут або сльози, або засохші кірочки там в очах. Зрозуміли, так? Да? Якщо повишена вологість, значить, тут така була бороздка, або висохша, або волога, або навіть сльоза капала. Зрозуміли, так? Да? Значить, ось таким чином досліджується кон'юнктива. ВРХ, ще раз повторяю, двома пальчиками беремо.
Верхнє віко, нижнє, верхнє відтягуєш, нижнє вдавлюєш. І навпаки, низ відтягуєш, верхнє вдавлюєш. Зрозуміли, в чому різниця? Далі. Слизова оболонка носа. Бачите, як в коня гарно, да? Верхня губа, і дивіться, які в нього крила носа. Крила носа. Так, чуть-чуть підніміть. Значить, дивіться сюди пальчиком, обов'язково підходьте ближче. Крило носа, бачите? Підходьте, не стісняйтесь, подивіться. Хто не подивиться, два кізяки в руки візьмуть. Аж туди треба дивитися на носову перегородку.
Біжи, якщо хочеш.
Очі у вас кращі, що там видно?
Бо я не хочу.
А на перегородці носовій? Ну то воно має бути чи є? Ну подивіться. Є. А ну візьміть телефон хтось, посвітіть. Бо я хотів взяти фонарика і там синюшній відтінок.
Да, конечно. Дуже гарно.
Синюшній відтінок на носовій перегородці. Бачите, наскільки крила носа, да?
Шуякова одійти.
Рухливі, тому треба припідняти. Вверх ми знаємо, що ковирятись там не потрібно. Так, давайте сюди. Слизова оболонка ротової порожнини. Значить, не обов'язково, щоб розкрити коньові рота, треба що сказати? Ну, наприклад, якщо беруть уздечку, попривикали, каже, дай зуб, і кінь сам рота розкриває, бере. Значить, в рота, да? Як вона називається правильно? Ні. О. Значить, дивіться, слизова рота.
Нічого не видно.
Якого кольору?
Та я боюся ззаді ставати.
Блідорожева з чим? З жовтушним. Зверніть увагу, з жовтушним відтінком.
Не видно.
Блідорожева з жовтушним відтінком. Да? Ну, можна трошки розкрити йому рота. Не знаю. Значить, жовтушним відтінком. Звертаємо увагу, що там, що там на колір, знаєте, да? Цілісність, вологість. Колір, цілісність і вологість. Значить, далі сразу по ходу. Якщо кінь строптивий, кінь не слухається, значить, метод фіксації. На вухо накрутили, накрутили, зжали. Що це ми робимо? Відволікаємо, да? Закрутили на вухо, значить, в коня іде тут біль, він сюди відволікається, стає більш спокійний, не відволікається на те, що ми йому робимо. Є закрутки, тільки вони значно менші, тонші, накладаються на верхню губу. Береться дуже просто. Отак на руку надівається, далі береться в коня верхня губа. І потім що? Потім спустили, спустили і накручуємо. Поняли, да? Можна і цю так само. І закрутили. Зрозуміли, да? Значить, знову ж таки спосіб, що відволікання, відволікання. Далі методи, ми трошки так галопом по Європі, галопом по Європі. Але, значить, ще який метод фіксації? Можна підняти передню кінцівку. Да? Можна підняти, дай ногу. Дай ногу. Да?
Що
Дайте, дайте. Отак, дивіться, бачите, як я тримаю? Я тримаю на чому? На вісу. Я не сюди не ставлю, не ставлю собі на коліно. Через що? Якщо я її поставлю або сюди, або на коліно, оцією частиною кінь відчує під собою точку опори.
Опора.
Так? І він буде що? Робити. А коли на вісу, який стіл самий устойчивий? З трьома ножками.
Чотири ножки.
З трьома ножками. Три ножки на любій поверхні буде стояти. Четверта ножка десь якась цей буде шататися. Три ножки завжди так і тут. Три ноги, тварина стоїть устойчиво, поняли, да? Значить, захоче щось зробити не так, якусь кінцівку підняти, на двох ногах вона що? Упаде. Чого чорногуз стоїть на цьому гнізді на одній нозі? Хай буде лелека. Я просто забув, як воно буде по-українськи. Чого стоїть?
Бо друга заніміла.
Ще відповідь.
Захотілося.
Не буде правильної відповіді. Навприсідки кругом цього здання всі будемо ходити. Каже, не доходить через голову, дойде до ноги. Чого стоїть на одній нозі?
Рівновагу тримає.
Бо як другу підніме, то впаде. Зрозуміли, да? Ну, це дитяча загадка, дитяча загадка. Так що, як і тут, якщо ще підніме одну кінцівку тварина, вона що зробить? Вона впаде. Тому тримаємо тільки, поняли, да, ковалі, які кують коней, він бере собі куди ставить між ноги, так, ну коні вже привчені. Буває, що ставлять на якусь підставку. Кінь вже знає, кінь привчений, тоді коні що? І задню кінцівку навіть дають, щоб йому кували, то вже навчені коні. Зрозуміли, да? Вони знають, що їм роблять. А нам, якщо якось треба, то так взяли і підняли, щоб нога висіла, щоб нога висіла. Зрозуміли, да? Значить, в принципі, ну, інструменти фіксації ви бачили, або недоуздок, або ще в станочку і так далі. Так, за слизові оболонки розібралися, да?
Да.
Далі, що в нас ще є?
Шкіра.
Шкіра, шерстний покрив. Значить, так ось, звертаємо увагу, шерстний покрив, перш за все, на прилягання. На прилягання, да? Значить, бачите, він рівномірно прилягає. Раз. Далі, на блиск. На блиск. Ну, якщо подивитися, він не блискучий вже, да? Тваринка старенька, але ми знаємо, якби шерстний покрив був отак скуйовджений, да? То він ніколи блискучим не буде, тільки той, що прилягає. Далі, на що звертаємо увагу? На наявність шерстного покриву, на наявність алопеції, бачите, да? Є щось там невеличкі якісь, да, механічного залисини, ну, скажімо так, механічного походження. Далі на утримання, значить, на рівномірність, покриває рівномірно, ми знаємо, що в коня грива повинна бути, чубчик і хвіст, да?
Значить, рівномірно покриває. Далі на утримання, на утримання. Завтра вже 1 листопада, а по цьому, наче ще тільки почалася осінь. Значить, іде сезонна линька.
Линька.
Оскільки тваринка вже старенька, в неї може бути, і бачите, яка погода, сезонна линька затримується. Раніше, як правило, листопад місяць, кінець листопада, найкращий був період для того, щоб забивати хутрових звірів на м'ясо, на шкури і так далі. Через що? Тому що росте підшерсток, да? Він ще не виваляний ні в кізяках, ні в сечі, ніде. Він густий, щільний, рівненький. Сама виходить отак, да? Шкура з шерстним покривом сама хороша, сама якісна. Це я так. Значить, тут як же визначається? Значить, береться отак легенько пушкою, раз, є щось там? Немає, да? Дивіться, тут чуть-чуть. 2, 3, 4 волосини. Ви ж бачите, я не рву, я легенько, да? Я навіть не вищіпую. Значить, дівчатки підготувалися, коня почистили то, що треба. Дві, три, молодці, що ж там смішного. Хороші хазяйки. 2, 3, 4 волосини, це означає, що йде в нас що? Йде постійна линька, так як і не треба, отам бачимо. Є волосся, нема? Ти тільки що чуба щупав, нема? От зранку, особливо дівчатки, розчесалися і завжди на розчоски є декілька волосин, так чи ні? Це йде постійна линька. Яка ще линька буває?
Сезонна.
Сезонна, ще
А, вікова.
Вікова і постійна. Сезонна, вікова, постійна. І якщо молоді тварини, ви знаєте, родяться одного кольору, підростають, стають іншого. Да? Значить, випадає один шерстний покрив, ну, міняється вікова линька, вікова линька. Значить, шерстний покрив добре утримується, да, по декілька волосинок. І тільки бачимо, що є алопеції, невеличкі алопеції механічного походження. Механічного походження. І зразу ми подивились, гарно утримується все, значить, ектопаразитів, воші, блохи і прочі майже немає, да? Не будемо спорити. Далі, дивіться, ще дуже важливе. Значить, це вам ще дуже рано третій курс, але п'ятий, шостий курс завжди звертаємо увагу на корінь хвоста. Довелось мені їздити в Києві, є чоловік, який займається поні. І ось в нього є книжка по понях, він селекцією займається. Він займається селекцією. Такий серйозний чоловік. В нього коні стоять багато денників, і стоять коні різних артистів і так далі, і так далі. Зрозуміли, так? Да? Я колись туди поїхав, знайомий, ну там завели, не пам'ятаю, що ми там робили, але Коні стоять красиві, десятки тисяч євро, доларів стоять. Поняли, да? Ці поні малесенькі, селекція, він один єдиний займається селекцією. І є пара коней в нього. Є в нього пара коней, віз, він підвозить їсти, вивозить кізяки там і так далі. І я дивлюся на цих коней, ну живий жаль, вроді коні хороші, вроді все, вроді племені. А отут у нього так стоять, а отут у нього такі букети закручені. Ніколи не бачили? Корені хвоста отут аж таке вз'єрошене, наче йожик. Ніколи не бачили? Завжди звертаємо увагу, завжди звертаємо увагу. Через що? Є така хвороба паразитарна оксіуроз, де гельмінти живуть в товстому відділі кишечнику, щоб плодитися, вилізають з анального отвору, а в них хвостики такі длинні, складочки тримаються, а зверху там займаються собі коханням. Поняли, да? І коли вони це діло все роблять, тут коняк чешеться. І він не знає, що робити, і він собі отут починає розчісувати корінь хвоста. Зрозуміли, да? І тут таке, як, ну, йожик стоїть отакий. Зрозуміли? Тут, бачите, корінь хвоста який?
Норма.
Норма, значить, волосячко длінне, опущене і так далі. Зрозуміли, да? Значить, оксіурозу як мінімум немає. Це п'ятий, шостий курс, третій запам'ятає. Ще дуже цікаво. Колись в колгоспі, як було багато коней, і якщо тільки коні десь вибігли з обори, побігли по людських городах, прибігають потім, а хвостів немає. Отако до цих пір обрізаний. Для чого?
Щоб не бігали по городах.
Та ні, з конячого хвоста дуже гарні щітки получаються малярні. І ото тільки по цей поняли, да? Пообрізали коням хвости, поробили щітки. Дуже хорошо. І краска лягає, зрозуміли, да?
Короче, я поняв, що ніхто буде щітки робити легко.
Ну, щітки не щітки, а тут треба буде трошки убрати, тоді помити його.
А скільки часу треба, щоб виріс хвіст?
Скільки часу? Ну, скажу довго, довго.
Ну, рік?
Десь в межах року, так. Да. В межах року і то не факт, і то не факт. Зрозуміли, да? А воно ж не красиво, коли кінь був обрубок отут такий, воно геть не гарно. Значить, за шерстний покрив ми сказали, так? За наявність алопеції сказали. Тепер шкіра. Підходимо до шкіри. Шкіру досліджуємо на непігментованих ділянках. Тут нам їх знайти дуже неважко, тому що фактично вся тваринка біла. Да? Що ми робимо? Значить, колір, цілісність, еластичність волосся. Колір визначаємо на непігментованих діляночках. Да? Повинен бути який? Піднімаємо шкіру блідо-рожевого кольору. В Чингісхана був коник, як звався, я вам казав? Сетер, да? Чим він був характерний?
Білий, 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 а вся шкіра чорна. Вся шкіра чорна. Тепер саме головне, значить, шкіра на вологість. Як я вже вам казав, що коли корову повернеш в сторону, в неї такі складочки, да? Тому у великої рогатої худоби беремо отак шкіру складку. Дівчатки, отак я показую з тої сторони, щоб була продольна складочка, отак зверху вниз шкіру. Значить, взяли, ще й натягти важко. Взяли 22. Бачите, ще складочка є. Кінь старий, дивіться. 22. І що? Ще маленька складочка. Значить, шкіра пониженої еластичності або яка? Сухувата. Ну, це зв'язано з віком. Йому вже, не знаю, років 30, мабуть, є. Пов'язано з віком. Пов'язано з віком. Зрозуміли, так? Да? Значить, у великої рогатої худоби береться складочка отак. Поняли, так? Да? Значить, це ВРХ, отак, коня поперек, це вже би мене збили. Ось 22. Коня береться поперек, поперек. Складочка поперекова, складочка поперекова. Ось так береться. Від голови і від цього шкіру. Взяли і спустили. Тому що в нього нема поперечних складок. У ВРХ ж, ще раз, бо я просто вже забалакався, береться отака складочка, щоб вона була отак, поняли, да? Продольна коня поперекова. 22. І то є, бачите, да, дивіться? Залишається 22. Бачите? Шкіра трошечки, трошечки сухувата, значить, пониженої еластичності. Пониженої еластичності. Далі, цілісність. Ну, практично, тут, якщо шерстного покриву щось там трошки, ну, ран ніяких, нічого ми що не бачимо. Але щоб не бачити, значить, треба тваринку, що обійти з двох сторін. Обійти з двох сторін і подивитися. Та скільки там? Значить, обійти і подивитися, да?
Підписуйся десь туди є.
По шкірі немає ніяких що, травм. Правильно? Далі, стан розвитку підшкірної клітковини. Значить, тут підшкірна клітковина розвинута слабо. Її практично немає, тому що ми бачимо, скільки там багато ребер, так чи ні?
Шість.
Багато ребер. Але якщо взяти, значить, стан розвитку підшкірної клітковини. Ну, оскільки в коня, я вам казав, круп дуже розвинутий, тому що основна його штовхати, правильно? Значить, то тут, значить, ребра бачимо, значить, підшкірної клітковини практично немає. Якби тут стояла корова, по чому ми визначали?
Поріг хвоста.
По п'яти точках. Ну, ВРХ ще тут по крупові, да, наскільки запавші. Ну, фактично, то по п'ятибальній системі імпортній, і то там Є спори, як що визначати. У великої рогатої худоби годованість визначається по наступних точках. Значить, корінь хвоста, поняли, да? Ну ви ж знаєте, як верха, да? Тоненький, тут як ліпьошки, раз. Далі колінна складочка, колінна складочка, колінна складочка. Ось тут, да? Колінна складочка, пощупали. Ребра, беремо ребра, і що ми тут відчуваємо? Шкіра і практично нічого немає, так чи ні? Ребра — це три точки. Раз, два, три. Ділянка підгрудка, бачите, в коня яка широка, да? Його значить, широка. Верха ж тут що висить? Чотири. І п'ята точка яка? Я її спеціально пропустив. Яка п'ята точка? Хребет. Ні, не хребет, ні, на хребтові ніколи немає, так як і на маклоках. Ось маклоки, бачите, в коня? На маклоках ніколи не буває жиру, тому що тут навіть відтягти шкіру від кістки неможливо. І п'ята точка яка? Сідничні горби, да? Ось сідничні горби в коня. Дивіться, сідничний горб. Бачите, дивіться, які лінії. Бачите, да? Дивіться, я взяв середину. Ось сідничний горб, ось сідничний горб і середина маклока. Бачите, яка різниця? Між ними сантиметрів 15-20, зрозуміли? Значить, на сідничних горбах у великої рогатої худоби, як мій кулак, тут можуть висіти гулі жиру. Зрозуміли, так? Да? Можуть висіти гулі жиру. Ось таким чином. П'ять точок у ВРХ. Корінь хвоста, сідничні горби, колінна складочка, ребра і ділянка підгрудка. Підгрудка. Значить, зрозуміли, да, на що звертають увагу, наскільки вона розвинута, не розвинута, так чи ні? Значить, підшкірна клітковина. Далі. Значить, практично загальне дослідження ми що? Закінчили. Да? Анамнез віти нагадаємо, анамнез морбі. Анамнез віти які питання включає? Умови утримання, продуктивність, вагітність, час останніх родів і годівля. І годівля. Так? Анамнез морбі. Коли захворіла тваринка, з якими ознаками захворіла тваринка, зрозуміли, хто і як лікував тваринку. Хто і як лікував тваринку. Значить, ось таким чином. Загальне дослідження ми що? Провели. Тепер дослідження серцево-судинної системи. Дослідження серцево-судинної системи. Ну, оскільки ми огляд провели, да, звернули увагу на слизові оболонки, значить, колір їх нормальний. При хворобах серцево-судинної, що буде з слизовими оболонками?
Блідість і синюшність може бути, так чи ні? Далі, значить, ще що по серцево-судинній системі. Значить, оглядом подивилися, пальпація. Пальпація. Значить, що пальпацію визначаємо? Ну, оглядом більше набряки пальпації. Ну, можна і пальпацію потім пощупати. Ще на що звертаємо увагу?
Чи не були уколи якісь робилися?
Значить, при пальпації ми визначаємо значить, локалізацію серцевого поштовху, болючість, так чи ні, силу серцевого поштовху. Значить, куди кладемо пальці? Дивіться, ліва, права сторона. Значить, перша локалізація серцевого поштовху. Ладошкою відкритою під лівий ліктьовий горб. Засовуємо під лівий ліктьовий горб. І шукаємо місце, де серце вдаряється об грудну клітку. Поняли, так? Серце вдаряється об грудну клітку. Значить, з лівої сторони, так? Якщо я знайшов місце і можу конкретно пальцем показати, значить, серцевий поштовх що? Локалізований. Ми тоді всі зараз пощупаємо. Тепер сила серцевого поштовху. Яким чином визначається? Ставимо руку з лівої сторони, вислуховуємо, як серце вдаряється. Потім переходимо на праву сторону, знову ж руку під ліктьовий. Ось лікоть, так? Лікоть. Ось лікоть, бачите, ліктьовий горб. І сюди руку і порівнюємо, і порівнюємо. Як ми чуємо зліва, як ми чуємо справа. Якщо ми, тварина дозволяє, з двох сторін одночасно, це було б дуже хорошо. Зрозуміли, так? І якщо ми кажемо, якщо зліва хорошо, справа теж чуємо слабенько, значить, який серцевий поштовх? Помірної сили. Якщо зліва чути хорошо і справа хорошо, посилений, зліва чуємо, справа ні, послаблений, послаблений, так? Значить, зараз, будь ласка, кожний з вас підходить тихенько до тварини, зліва і справа засовує руку і пробує знайти, де там серце вдаряється об грудну стінку. Хто там нас фіксує відео і фотофіксація? Хто не зафіксує, хто не буде цей, буде мити підлогу. Вперед. Що, давайте, давайте. Мені цього не треба. Просто кожний пройшов зліва, справа. Зліва, справа. Поняли, так? Кожний попробує.
Шановні, шутки в сторону. Шутки в сторону. Я дівчаткам поставив великий могрич, щоб коня сюди привели. Ще більший могрич керівництву господарства, щоб дали тварину, а ви все стоїте, дур'ю маєтесь. Я буду бити. Де та моя указка ота длинна резинова? Я ж вам показав. Отак, отак. Будеш з дівчатами ходити і їх шукати. Ліва сторона лівою рукою, права сторона правою. Голова до голови тварини. Якщо вам дати що-небудь в руки, сказати, скільки це важить, а ну, визначте, скільки це важить, приблизно.
Грам 100.
А чого ти так? А чого ти так руку не поставив?
Неудобно.
А, неудобно, правильно, бо ти так і не визначиш. Ти ставиш так, як природньо повинно бути. Права рука з правої сторони, ліва рука з лівої сторони. Так, швиденько, швиденько. Просто найдіть, просто попробуйте знайти серцевий поштовх. Просто попробуйте знайти. З лівої, дівчатки, з лівої сторони лівою. Хто уже дослідив, стає сюди. Я нюхаю руки, як провірка. Класний запах, так? Ні, ну, якби це були діти з інституту Поплавського, я б нічого, я б ще якось розумів. А вас я не розумію.
Нормально воняє, що ви починаєте?
Це не воняє, це специфічний запах.
Гроші не пахне.